Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами знову шоколад від E.Wedel, тільки цей раз зі смаком малини. Та малини з малиновою начинкою. Коротше, народ, е, річ у тім, що це остання реакція, яку я купував. Завтра, напевно, ще треба зняти чай ловер і щось придумати інший якийсь контент, який я буду з вами знімати, напевно. Бо того, що, ну, їда, бачите, треба мені зекономити ігру. Ігру? Зекономити гроші мені потрібно на трускавець. Тому, тому та, треба щось, не знаю, що знімати. Поки що цей червень треба щось таке придумати і щось таке, знаєте, зняти. Не знаю, що, щось може придумаю. Думаю, що придумаю, як не придумаю, то все одно щось, якісь розмовні відео, треба, коротше, з вами поспілкуватися, щось зняти. Не знаю, подивимося. А зараз у нас E.Wedel. Коротше, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей шоколад молочний. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, значить, шоколад молочний E.Wedel з малиновою начинкою, чинкою, чинкою. Відкриваємо та їмо. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Go, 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 народ. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Так. Давайте. Народ, відкриємо, з'їмо, пожуємо, дамо оцінку, коротше. Такі справи. Так, я відкриваю. Активчик, що по активу? Актив... О, надломлено. Та ж не було надломлено. То, видно, я відкрив і надломив якраз. Актив радує. Коротше, актив не перестає радувати. Гарні перегляди за ці останні дні, гарні підписники підписуються. Ну, я не знаю, чи гарні підписники, але підписуються, та. Це що, розтає чи що уже? Ось таке. Підписується народ. Дуже дякую, що підписуєтесь. Дуже приємно. Скоро дев'яносто тисяч. А вже від дев'яноста тисяч уже недалеко залишилося до ста тисяч. Тому такі справи. Добре, їмо. Малинове, та? Ну, вроді би чути, що щось трохи малинове. М-м, на дев'ять балів, так. Я не знаю, чи воно зразу було відломлено. Такі справи. А, воно тає, тає дуже, та й тому ламається швидко. Так. Давайте все окремо прореагуємо.
Так, спочатку шоколад. дев'ять балів. Начинка малини. Шоколад забрися. Напевно, також дев'ять. Молочна начинка. Ага, попробуєш тут молочну. Напевно, все по дев'ять. Я так і не попробував малинову начинку. Давайте ще раз. Отут її багато, як варення. Так. Давайте. дев'ять балів, так. То, що цей шоколад вимазує, то, напевно, кожен вимазує. Та, пора, напевно, дружні міняти контент, бо то не годен постійно тратити та й тратити гроші на ці їжі. Хм, та й тому я вже з вами скільки років лиш купую та їм. Ви рахуйте. Почав я цим займатися, купувати їду на відео з двадцять першого року. Чотири роки буде в цьому році. Пора щось переключатися чи що? Не знаю що, ігри, напевно, якісь чи що. Коротше, але їсти я завжди хотів би на відео. Тут приємно, смачно. Оцінку даєш. Але питання, чи цікаво це підписникам? Мабуть, що не дуже. Що я, то я. Ну, але що можу, то випускаю на канал. Що не можу, то не випускаю.
Коротше, ще дві частинки. Таке на дев'ять балів. Ну, полунична була смачніше. Зразу кажу. Я такий прийшов, дивлюся. А де ця шоколадка? Не гон її ніде знайти. Думаю, та я не міг з'їсти. Я спеціально на відео тримав. Перешукав, перешукав, одів в окулярах, в окулярах бачу. Без окулярів так погано вижу, що капець. Зір мінус. Так. Капець. Добре, доїдаємо. Можна, в принципі, їсти. Але зуби трошечки болять, так. Добре, народ. Я казав, що як прийде цей період, що мені треба грошей зекономити, але я не буду йти і тратити гроші на їду, то я буду їсти тільки виключно домашню їжу. Але домашня їжа — це супи. Ну, борщ, борщ ще можна зняти, але борща зараз немає. Це, розумієте, не знаєш, що тут такого домашнього з'їсти. Ну, домашнє не таке класне, як оце магазини. Деякі, деяка їжа домашня буває смачною. Но якщо це якісь прості супи, прості якісь там картопля, допустим, з чимось там, з кубасою чи яєч, яєчниця звичайна, то, то це вже хто це не їв, хто це, це вже особо знімати і не хочеться, бо я вже це знімав. Тому таки народ, попробуй, може, ігри знімати, попробуй ще щось. Там я собі позаписував, що я хочу знімати, може, то й буду знімати. Добре, народ, чекай, така година. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, великі молодці. Е, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Чи вечора. Побачимось, коротше, в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ну, цього разу випала кепка, буває, так. Так, коротше, такі справи. Ага, ще є в запасі час, коротше, у нас. Добре, ось такий був E.Wedel. Завтра, можливо, чай вийде, ловер. Та зі смаком або винограду, або вишні. Я казав, що погані смаки, але їх ще, в принципі, пити можна. Я їх попробував, то їх ще можна пити. Коротше, може завтра, та, завтра ловер вийде чай, бо грошей нема на інше. Бувайте! З вами був Деніс Дружній, всім пока. Побачимось. Та, бувайте.